Всім привіт! Сьогодні, як бачите, п'ятниця, 17 січня, біткоін торгується по 102 тисячі, і це прекрасно. І як бачите, трендові лінії, які я малював, вони у нас до одного місця, принаймні ось ця так точно. В будь-якому випадку, відповідно до профілю об'ємів, я правильно визначив ось ці діапазони, і тут можна було, в принципі, брати два гарних трейди, тобто можна було брати ось тут шорт, так, ось тут можна було брати лонг, будь ласка, тому що я говорив, що ось ці дві зони, вверх-вниз, коли ми туди виходимо, то в нас має бути в пріоритеті повернення ось в цей діапазон. Якщо ж ми виходимо вище, закріплюємось, ну тоді це вже поход вгору. Якщо ми виходимо сюди нижче, тоді це поход нижче. Також на каналі YouTube в розділі «Спільнота» неодноразово говорив про необхідність покупок. Ось коли у нас біткоін був там 92 тисячі, спускався, так, 91 800. Коли біткоін вже пробив 90 тисяч, закол такий робив, то я вже нічого не писав, не публікував, тому що ну скільки можна про це говорити, скільки, дивіться, я за альти говорив, що треба дивитися, їх набирати, що є можливості. Такі сетапи багато де вимальовуються. Якщо ви користалися цими порадами, то я думаю, наразі ви точно не в мінусі. Може, не в великому плюсі, тому що альткоїни там по-різному себе поводять, але не в мінусі. Також в цьому відео я хотів би поговорити про стратегію торгівлі Pivot Points, тобто в перекладі з англійської це термін, який значить розворот, тобто точка розвороту. Цей термін був взятий з механіки. Ну, коли конструюють якийсь механізм, то там є якась точка, навколо якої все обертається. Але в трейдингу це, скажімо так, не точка, це скоріше якісь рівні. Чому про ці Pivot Points ми будемо говорити? В коментарі написали, чи не можу я зробити відео з поясненням Pivot Point, саме їх різновиду, який називається Camarilla. Єдине, що я зроблю такий більш розширений огляд. Взагалі розглянемо, що таке ці Pivot Points, як вони розраховуються, їх різновиди і яка загальна стратегія їх торгівлі. Оскільки вони, в принципі, нічим один від одного не вирізняються в плані стратегії торгівлі, єдина там різниця в їх розрахунку. Ну і де ми можемо в першу чергу знайти ось ці Pivot Points? Якщо ми відкриємо собі TradingView, ось тут внизу ви бачите таке віконечко з даними. Тут можна прокручувати, є такий бігунок, ці дані. Є тут далі ось така штука Technicals. Тобто це дані технічного аналізу, можна так сказати. Можна зайти ось тут в розділ More Technicals, і ви вже бачите більш це все індивідуально. Тобто є ось по осциляторам розбито, що вони говорять, що ось buy, так, ковзні середні, і саме звідки ці дані, ось вони. Також є тут ось наші півоти, які нас цікавлять, ось pivot. І тут є ось ці різновиди, класичні, і тут значення якраз ось цих рівнів, де вони у нас знаходяться. Є Fibonacci різновид півотів, є ось Camarilla, про яку мене просили зробити огляд, є Woody і є DM, DeMark Pivot Points. Тобто це не якийсь там секретний інструмент, секретний індикатор, про який тільки обрані знають. Ні, це загальна відома концепція ось цих Pivot Points, які багато трейдерів класичних використовують. Якщо ви відкриєте в TradingView індикатори і впишете там в пошуку Pivot Points, Ви побачите, що тут вони у нас є різні, різні, різні. Є ось саме технічні, тобто ті, які стандартні від TradingView, є ось від різних розробників. Я для себе якби визначив, відмітив, називається Ultimate Pivot Points. Ну, це мені воно таке перше трапилося. Додамо його собі на графік. І ось бачимо тут якісь значення. Щось у нас там з'явилося. На денному таймфреймі погано видно, і це не просто так. Зайдемо в налаштування і бачимо, що у нас є тут різні варіанти розрахунків. Є традиційні півоти, є Fibonacci, є Woody, є Camarillo. Так? І є таймфрейм, який буде визначати ось ці pivot points. Є денний, є тижневий, місячний і таймфрейм один рік. Це фактично те, звідки будуть визначатися ось ці рівні. Ми дивимося на графіку один день, і тут аналізується ось ця попередня свічка. Я ось тут її так візуально зображу, у нас там вона була. Там береться лой, там береться хай і береться ціна закриття. Це ті дані, які фактично використовуються для визначення ось цих pivot points, рівнів півот. І фактично стратегія використання ось цих рівнів півотів – це є стратегія торгівлі внутрішньої волатильності. Тобто вимірюється волатильність попередньої свічки, це в нас денна, і проєктуються якісь рівні, грубо кажучи, на наступний день. На наступний день. І в рамках ось цієї волатильності, ось цих рівнів, має відбуватися торгівля на наступний день. Тобто, якщо у вас стоїть таймфрейм один день, то ви маєте торгувати всередині дня. Якщо у вас стоїть таймфрейм визначення рівнів один тиждень, бачите, я ось переставив, у нас одразу з'явилися ось ці рівні, ось вони. Тоді ви ось ці рівні будете вже можете торгувати всередині тижня. Якщо я зміню на один місяць, вони у нас ще більші, бачите, стали. Ось у нас було відкриття місяця, ось тут, і в нас ось цей рівень, або ось цей рівень, вони в нас будуть валідні до початку наступного місяця, тобто ось до лютого, де він у нас починається. Потім ось ці рівні вони будуть перераховуватись, і ми, відповідно, з іншої інформації маємо вже торгувати. Ці рівні вони зміняться. Тобто до чого я веду? Що торгівля ось цих pivot points – це торгівля внутрішнього якогось діапазону. Вся задумка ось цих рівнів – це торгівля волатильності. І це є, в принципі, логічна, така нормальна, адекватна задумка торгівлі, тому що якщо в нас попередній день мав волатильність в 10%, ну, відповідно, ми на наступний день можемо собі розраховувати, що в нас також буде волатильність плюс-мінус така сама. Давайте перейдемо на таймфрейм один день, то визначення зробимо ось один день, і ви бачите, що у нас він цей діапазон якийсь такий незрозумілий. Якщо ми перейдемо на таймфрейм 4 години, ось наші рівні. Ці рівні розраховуються відповідно до волатильності свічки одноденної. Є ось цей у нас середній рівень, він позначається буквою P, і це є саме ось цей pivot point. В неї входить максимальна ціна, мінімальна ціна і ціна закриття, де б вона не була. Наприклад, у нас ось така свічка була висхідна, у нас ціна відкриття була ось тут, ціна сходила вниз, потім сходила вгору і десь ось тут, грубо кажучи, закрилася. І формула проста. Мінімальна ціна додається до максимальної ціни і додається до них ціна закриття. І це все ділиться на 3, тобто середнє арифметичне з оцих трьох значень. Ну і відповідно ви розумієте, якщо у нас береться максимальна ціна, якщо у нас береться мінімальна ціна, це ми вимірюємо ніщо інше, як волатильність. І ось ця pivot point, яку ми визначили, Рівні, які вище, вони у нас позначаються буквою R, тобто resistance, тобто супротив. Якщо це супротив, ну, логічно розраховуємо на реакцію від цього супротиву вниз. Тобто це якраз контртрендова торгівля. Ну або ж буква S, це нижні рівні, це support, тобто підтримка. Ну і ми розраховуємо контртрендово, що ціна від них буде відскакувати. З іншої сторони, ми знаємо, що ці рівні пробиваються ціною. Якщо вони пробиваються, то це говорить про сильний тренд і продовження руху ціни далі вгору. Тобто тут я вже фактично розкрив всі можливі стратегії торгівлі ось цих рівнів Pivot Points. Це стратегія або на відбиття від якогось рівня супротиву або підтримки, або ж стратегія на пробиття цього рівня. Якщо говорити, в чому ж різниця між цими всіма Pivot Points, то я скористався допомогою чату GPT, і вам, в принципі, раджу так робити. Можете, звісно, що самостійно шукати інформацію в інтернеті про ту або іншу концепцію, але можна попросити ChatGPT, і це буде швидше, простіше, і інформація там буде викладена досить-досить пристойно. Ось подивіться, що я зробив, як я скористався чатом GPT. Створив такий діалог, що уяви, що ти професійний трейдер та досконало володієш всіма засобами технічного аналізу, знаєш та вмієш використовувати всі торгові стратегії, які описані та використовуються в трейдингу, а також розробляєш свої власні торгові стратегії та техніки. А я твій учень, і мені потрібна допомога в вивченні, освоєнні та застосуванні знань з трейдингу. На що ChatGPT сказав: добре, що саме конкретно тебе цікавить? Я говорю, мене цікавить рівні Pivot Points, їх різновиди, як розраховуються та чим вони відрізняються. Ось мені ChatGPT дає такі чудові пояснення, що рівні Pivot Points – це один з найпоширеніших інструментів технічного аналізу, який допомагає трейдерам визначити потенційні рівні підтримки та опору. Вони розраховуються на основі цінової динаміки за попередній період – день, тиждень, місяць, і часто використовуються для прийняття рішень у внутрішньоденному трейдингу. Основна концепція Pivot Points – це Pivot Point, саме центральний рівень, навколо якого будуються інші рівні, та рівні підтримки та опору. Різновиди Pivot Points. Класичний стандартний Pivot Points. І в нас тут формули. Ось формула саме Pivot Points, як я казав, це в нас ціна найвища, ціна найнижча, ціна закриття свічки. І це ділиться на три. Тобто середня арифметична ось цих всіх. І потім формули розрахунків рівнів супротиву та підтримки. Якщо проаналізувати ці формули, якщо вдатися в саму їх суть, то це ми говоримо про волатильність. Рівні підтримки супротиву R2 і S2, то це pivot point, тобто середнє значення, плюс різницю між хаєм і лоєм. А що таке різниця між хаєм і лоєм? Це тобто волатильність за попередній день, або попередній тиждень, або попередній місяць. Тобто цей рівень ніщо інше, як максимальна волатильність, яка була за попередній період. Ну, в інших рівнів там трошки своя інша логіка, але це все про волатильність. Якщо говорити про Fibonacci, то ось ці рівні супротиву і підтримки, вони базуються на тих самих значеннях, що і класичні, але додаються коефіцієнти Fibonacci 0,382, 0,618 та одиниця. І з формули ми бачимо, що це pivot point, тобто середнє значення, плюс волатильність, тобто high мінус low, і помножено на коефіцієнт. Ну, відповідно, якщо це рівень супротиву, то він у нас вище, тобто ми плюсуємо, якщо це рівень підтримки, то ми мінусуємо ось цю волатильність, вона в нас нижче. Camarilla Pivot Points – це фактично аналогічна ситуація, як і з Fibonacci, але тут нюанс в тому, що розробник ось цього Camarilla, грубо кажучи, методом научного тику розробив свої власні коефіцієнти, які краще підходять для торгівлі, на його думку. Ну, ви бачите ось ці коефіцієнти. І є також рівні Woodie's Pivot Points. Єдине, що тут центральний рівень має більшу увагу до ціни закриття. Ціна закриття у нас подвоюється. І відповідно у нас це все ділиться не на 3, а на 4, оскільки у нас просто дві ціни закриття там є. На цьому ChatGPT свої пояснення не закінчує, і він говорить, що класичні простіше у розрахунку, тоді як інші додають вагу чи коефіцієнти для точності. На чому фокусуються ось ці різновиди? Fibonacci приділяє увагу гармонійним рівням, тобто рівням Fibonacci. Camarilla більше підходить для вузьких діапазонів, Woodie's та DeMark більше враховують поведінку закриття, тобто де знаходиться ціна закриття. Як застосовується? Вибір залежить від вашого стилю трейдингу. Для агресивного трейдингу з короткими угодами часто використовують Camarilla чи Fibonacci. Як використовувати Pivot Points? Якщо ціна вище Pivot Point, тренд висхідний. Якщо нижче, тренд спадний, низхідний. Пошук точок входу-виходу. Рівні S1, S2, R1, R2 часто виступають точками розвороту. Можливо так, але це що стосується саме такого вузького діапазону. Поєднання з іншими індикаторами Pivot Points працює краще разом з осциляторами RSI, MACD або свічковими паттернами. Якщо потрібний приклад або інтеграція в торгову стратегію, дай знати. Тобто можете просити ChatGPT, він вам буде давати якісь стратегії, пояснення, можете задавати йому питання, він це все пояснить. Я вам раджу кожному створити ось таке діалогове вікно з чатом GPT з такими плюс-мінус вхідними параметрами, так, те, що він уявляє себе професійним трейдером, а ви його учень. Будете задавати йому дурні питання по стратегіям, по всьому такому іншому, він вам буде давати пояснення. Це досить-досить корисно. Ми ж перейдемо до наших графіків. Ще, до речі, один нюанс. Якщо використовувати ось цей індикатор Ultimate Pivot Points і ChatGPT, він давав нам розрахунки, що є ніби три рівня. Насправді їх більше. Є і R4, і R5. Що стосується саме Camarilla Pivot Points, то я собі такий знайшов індикатор, називається Camarilla Pivot Points від розробника Chipmunk. Їх тут взагалі-то багато дуже різновидів. Мені сподобалася ця розробка. І зараз поясню, чому вона мені сподобалась. По-перше, тут є таймфрейм, який визначається, є автоматично, є daily, weekly, monthly, квартальний є навіть. Мені сподобалося, що тут є автоматичний. Тому що якщо ви, наприклад, хочете торгувати, будете шукати точки входу на таймфреймі одна година, то ось цей індикатор вам автоматично підбирає розрахунок волатильності того таймфрейму, який краще підходить до торгівлі на одній годині. Відповідно, ми розуміємо, що найкращий вхід в позицію можна ловити на найменшому таймфреймі, який дозволяє нам входити в позицію. І ви для себе можете визначити просто найменший таймфрейм методом тику рівня, мічу один просто, рівень 5, H5, таймфрейм 4 години, таймфрейм 3 години, той самий рівень. Таймфрейм 2 години, той самий рівень. Таймфрейм 1 година, той самий рівень. Таймфрейм 30 хвилин, той самий рівень, H5, бачите, це збігається. Таймфрейм 15 хвилин, ага, все, змінилося. І ось ми розуміємо, що найкраще ось ці діапазони, які у нас, ну ось вони у нас автоматично визначаються, то найкраще їх відторговувати буде на таймфреймі 30 хвилин. І ви розумієте, що ось ці рівні їх краще торгувати саме на 30 хвилинках, тому що на 4 годинах, ну, ви так якісно не відторгуєте. Ви просто не побачите ту структуру, яка вам дозволить входити в позиції. Ну, стоп-лоси у вас зовсім інші будуть. Ось 30 хвилинка, будь ласка. Якщо ви хочете торгувати ще на менших таймфреймах, то ми от перейдемо на 15 хвилин. Я от визначу, зафіксую той самий рівень, H5. І на 5 хвилинку перейшли, перейшли на 3 хвилинку, і на 1 хвилинку ми перейшли той самий рівень. Ну, вже нижче переходити немає сенсу. Бачите, що це в нас, в принципі, непогано плюс-мінус відпрацьовує. В той же час ви маєте розуміти, яку саме волатильність ви тут торгуєте. Волатильність чого? І ви можете собі це ось визначити. Це є ось daily. Бачите, у нас, якщо ми перейдемо на weekly, у нас змінилися рівні. Якщо ми перейдемо на daily, це денна волатильність. Тобто ці рівні, вони визначаються від денної свічки, від максимальної, мінімальної ціни денної свічки. Кожен день ось ці рівні, вони у вас будуть змінюватися. Тобто це виключно внутрішньоденна торгівля. Якщо ви хочете торгувати щось більше, ніж внутрішньоденна торгівля, то ось, будь ласка, таймфрейм 30 хвилин, і це волатильність тижнева. Тобто це на протязі тижня, тут ви вже щось можете, коротше, торгувати, якісь такі позиції. Коли ви будете торгувати ось ці рівні, також не забувайте їх міряти просто тупо лінійкою. Бачите, що тут, наприклад, у вас 5%, тут, наприклад, у вас 3%. Тому що якщо ми перейдемо, це внутрішня денна волатильність, то зараз у нас волатильність вона достатньо велика. Це у нас 1,6%. В принципі, нормально. Але дивіться, будете розраховувати, що ви будете брати 1,6%. У вас стоп-лосс буде якийсь, і у вас же ж ще комісія мінус 0,2. Тобто фактично у вас буде 1,4. А якщо дивитися менший діапазон, то у вас тут 1%. Мінус 0,2 за вхід-вихід з позиції, то взагалі у вас залишається там 0,8. Тобто це така конкретна скальперська стратегія. Якщо ви хочете торгувати якісь більш позиційні трейди, то використовуйте ось ці рівні, враховуйте їх з волатильністю один тиждень або ж один місяць. Так, тепер щодо стратегії. По-перше, ChatGPT можете помучити, щоб він вам порозказував різні стратегії. Ну, якщо ми працюємо на пробиття, так, то в нас ціна прийшла до рівня, його пробила, закріпилася, беремо лонг, то ціль у нас наступний рівень. Якщо ми працюємо на те, що ціна прийшла там і відбилася, йде вниз, то ми беремо трейд, умовно кажучи, тут на цьому рівні ми ставимо take profit, ну, тобто на попереднє. Що стосується іншої стратегії, то що вона говорить? Треба дивитися, де відкривається, знаходиться ціна. Або ж між H3, тобто high 3 і L3, ось цими рівнями, ось цього діапазону. Якщо ціна знаходиться між ними, ось в цьому діапазоні, то ми маємо торгувати, грубо кажучи, контртрендово. Тобто ми чекаємо, коли ціна приходить або ж в діапазон H3, H4, там знаходить супротив і йде в протилежну сторону. Ну, тобто, наприклад, якось цей рух, так? Який ось тут рух був, ось цей взяти. Але в ідеалі вона має повернутися аж до L1 або L2. Ну, тобто волатильність має відігратись назад. Але якщо в нас йде тренд, якийсь трендовий рух, то в нас волатильність вгору розтягується. А ось ця стратегія, вона нам говорить про те, що в нас, грубо кажучи, ціна має зайти, коротше, в діапазон. На цей випадок теж є своя стратегія для того, щоб тренд вважався висхідним. Ціна відкриття має бути вище H3, ну, ось тут в цьому діапазоні. Тоді ви можете розраховувати на лонговий трейд від H3 до H4, або якщо пробивається H4, то, як у нас, в принципі, тут зараз ось робиться, так, то від H4 до H5. Коротше, яка моя така порада? Якщо ви хочете використовувати в своїй стратегії ось ці pivot points різноманітні, то вивчіть стратегії торгівлі на пробій рівня, відбій від рівня, а також хибний пробій. І оскільки це, скажімо так, скальперські стратегії, то вам треба вчитися перевзуватися фактично на льоту. Наприклад, якось тут, в принципі, непогано було. Ми пробили, тут почали вже закріплюватися, і відповідно до пробойної стратегії мали б думати якраз про хід в лонг. І, наприклад, не на цьому лої стоп-лосс ви б виставляли, а десь трошки нижче, ось тут, ось цим попереднім хаям. То коли ціна, ви вже бачите, почала спускатися вниз, ви тут мали б вже розуміти, що це був хибний пробій ось цього вашого рівня. І вам би треба було закривати свій лонг, перевзуватися в шорт, тейк профітом ось сюди. Ось тут ви бачите консолідацію і собі думаєте, можна спробувати лонг. Але знову ж таки, вам треба або чекати пробиття, ось тут, саме на пробитті брати, або ж десь брати ось в цьому діапазоні, ну і відповідно різні співвідношення прибутку до ризику, так? А навіть я ось тут поставлю вхід позицію ось тут, ціль у нас ось тут, стоп-лосс ось тут. Це співвідношення 1,86. В принципі, непогано. Але дивіться, який діапазон. Ви тут берете всього рух 0,64, ризикуєте 0,34. Ще додайте комісію, то ви фактично заробляєте не 0,64, а мінус 0,2, тобто ви заробите 0,4, а збиток у вас буде 0,34 плюс ще комісія, тобто 0,5. Так що не так, то воно і все солодко, як виглядає, якщо порахувати просто математику. Класно тим використовується ось ця стратегія. Хто торгує, наприклад, там акція або форекс, в кого входження в позицію, воно фіксовано. І вони там, незалежно від того, наскільки вони відкривають там позицію, що на 10 тисяч, що на 20 тисяч, вони фіксовано платять одну ту саму ставку комісії. Тоді так, їм прикольно, наприклад, ось таку волатильність торгувати. Якщо ви торгуєте крипту, то ви шукайте можливості зменшення комісії або більші якісь діапазони. Далі ви бачите, ціна пішла, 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 рівень. Тут, в принципі, пробійний варіант відпрацьовує. Тобто ціна вийшла, якщо ви не обісралися, ціна пішла далі. Якщо ви другий раз не обісралися, то ціна ще пішла вище. Але ціль аж тут. Якщо ви будете торгувати ці ось якісь рівні, то не забувайте виміряти те, що ви торгуєте, на які діапазони ви торгуєте. Не забувайте просто логічно виключати ось ці рівні, тому що ось ці рівні, вони визначаються відповідно до лише однієї свічки, лише відповідно до однієї свічки. А у вас є ось багато свічок. І ось ці багато свічок вам дають теж якусь інформацію, про щось вони вам говорять. Що стосується особисто мене, то я не користуюся цими рівнями від слова взагалі. Просто в мене якби інша трошки стратегія. І ще крипта настільки маніпулятивна, що якщо ви будете використовувати ці всі різні рівні, Pivot Points, тобто традиційні, Fibonacci, бачите, вони відрізняються, Woody, Amarillo, це все у нас таке різне. Не забувайте, що це волатильність. І, відповідно, відпрацювання ось цих рівнів волатильності краще, якісніше ви можете розраховувати тільки на великих висококапіталізованих інструментах, де багато великих маркетмейкерів, багато зацікавлених великих гравців. Відповідно, торгуйте біткоін, торгуйте там ефір, торгуйте, наприклад, там Solana. Там ви можете розраховувати на відпрацювання ось цих рівнів. Якщо ви будете намагатися за допомогою цих рівнів торгувати якусь альту, яка, ну, грубо кажучи, це схема памп і дамп, або вгору, або вниз, воно буде літати, що вгору, що вниз, і волатильність тільки буде збільшуватися, оці всі рівні вони будуть пробиватися. Коли там фаза накопичення, схематично це має виглядати, грубо кажучи, так, отак він там вже відпампився, потім там сходив вниз, і він тепер десь внизу бовтається. Ось тут є сенс торгувати ці рівні, тому що це ви будете торгувати ось цю внутрішню волатильність, там є якісь, коротше, рівні, Pivot Points, вони вам будуть в цьому допомагати. Коли альткоін почне виходити, вони у нас десь тут всередині будуть постійно, десь всередині будуть, вас буде просто виносити. Адже ці рівні, вони розраховуються за одну єдину свічку. Тобто у вас один місяць може бути ось така свічка з ось такою волатильністю. Наступний місяць у вас може бути ось така маленька свічечка. І ось коли ось ця свічка закриється, сформується, вам рівні розрахують відповідно від оцієї свічечки маленької. Отут будуть нові, отакі вони маленькі будуть, отакі маленькі. А свічка ось тут наступна, третя, вона буде ось така вгору, або ось така вниз, розумієте? І ось ці всі рівні маленькі, вони до одного місця будуть. Якщо торгуєте на пробиття, ну то не до одного місця, але це треба ж теж вміти і орієнтуватися. І, знаєте, не складно зайти в лонг або шорт від якогось рівня, складно якраз зрозуміти ось цю кон'юнктуру, що саме в пріоритеті, що зараз краще буде робити. Ось в чому складність. Тому що стратегій є багато, вони дозволяють торгувати і так, і сяк. Проблема в тому, якби визначити, яка саме стратегія зараз в даний момент буде краще прийняти ось ці рішення. Сподіваюся, я вам пояснив, дав максимально якусь корисну інформацію і роз'яснення з приводу того, що саме являють собою ці рівні, і ви собі зможете, якщо захочете, використовувати їх. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.